І всім, мої друзі, і всім, хто дивиться це відео, з вами доктор Стрендж. Я трошечки подумав і думаю, знімлю проходження цієї гри. Дехто знає, як її проходити, тож я для тих знімаю, хто ще ніколи не проходив. Добре, починаємо.
As the mayor, I hereby declare
Добре, я історію буду пропускати, якщо що. Ай-яй-яй. Що це таке? Я не встиг. Я просто застряг. Kick. Помилився. Давай скоро, скоро, скоро. Jump! О! Блін. А як же зразу не можна було здогадатися?
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage. Over.
Що? Тягни діамант.
And after that, they just up and arrested him.
Whoa, really?
Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a... Crap.
Ха! А ні, хоча погано.
Nice shot.
Ах. Ой, я не туди натиснув. Давай скоро. Ну давай, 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 їдь. Я не. Ну чого тут нема пропустити?
Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than
Ну, дно. Все зразу за гілку. Дві зірки якісь, блін.
Wait.
Ага. Все понятно. Зараз тут цикну. <laughs> Ох, чо ні? Три зірки. Та, це точно гелікоптер. Булба!
Wave goodbye to your head, wanker.
Що? Давайте булба, булба, булба!
Булба! Ідеально. Так, далі що робити?
Sir, place your hands where I can see them. Huh? Bribery is a federal offense, sir.
Я ж натисну.
Sir, place your hands where I can see them. Huh? Bribery is a federal offense, sir.
Я.
Sir, place your hands where I can see them.
Да ладно, ще гірше.
Sir, place your hands where I can see them.
<laughs> Мудро було. А я не здогадався. Як же я зразу не здогадався? Місце тут зразу. Є shit. Добре, це таке було кор...
Sir, place your hands where I can see them.
Зараз.
Comply, I will be
Цикнув Дізмонд. Зараз. Ну, все. Добре, і це вже було закінчено. Во, такий танць, dance. Добре. Всіх, хто подивився, дякую, що подивилися за це відео. Ви на своїх екранах можете бачити, зупинити, записати собі на листочку і так само скачати цю ігру. Вибачте, я нечайно. Во. І так, все. З вами був доктор Стрендж. Всім удачі і всім па-па.